Друзі, всім привіт! Значить, виходжу в ефір, тому що стався кричущий випадок. Кричущий випадок, тому що тут уже Європі відкриваються факти злочинства влади Зеленського. Значить, ТЦК вбили громадянина Угорщини. Це сталося на Закарпатті. Ймовірніше за все, громадянин мав два громадянства, як і українське, так і угорське. І ось ТЦКшники запакували дану людину, відвезли на підвал, як то кажуть. Угорець знав свої права і тому ТЦКшникам так просто не здався. Ну, не худоба він. І ось вони його металевими прутнями забили. Забили насмерть. І ось про цей факт дізналися угорці, що це їхній громадянин. І реакція була миттєва. Значить, сам президент Угорщини написав листа сім'ї з співчуттями і описав цей факт. Розумієте? Президент Угорщини визнав факт жорстокого побиття ТЦКшниками громадянина Угорщини. Задумайтесь. Президент особисто написав сім'ї загиблого і описав даний факт. І опублікував це в Фейсбук. Нехай читає зелена влада, що про ці злочини вже президенти, європейські президенти говорять. І їм це так не минеться. Це для українців уже зараз стало, ну, вбили ТЦКшники. Ну, одним більше, одним менше. Ну, так сталося. Це вже такі речі, я так бачу, для українців. Це як, ну, так має бути. Повсякдення, як то кажуть. І люди, угорці, вийшли під посольство українське в Угорщині і зробили мітинг з плакатами. І написали там на українському посольстві там: "Українці вбивці". Вбивці українці. І це не українці. Не українці, це ТЦКшники, це злочинці, це бандюги, які зараз так прославляють Україну на всю Європу, на весь світ. І про це все мовчать. Жоден канал про це не говорить. Всі ЗМІ мовчать.
Зараз лише вивозять свої сім'ї сюди, в Європу, тікають, тому що там щось готується в Україні. Єрмак надумав змінити Зеленського і поставити іншого актора. Саме Єрмак, Татаров, бо вони керують Україною. Ні цей клоун. Друзі, підписуємося на канал, PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.